Всім вітання, друзі. Це «Матч-центр». Ми у прямому етері вже готові поспілкуватися із головним героєм сьогоднішньої перемоги Оболоні над Олександрією. Сергій Суханов вже у флеш-зоні з Еллою Ванюкович. І ми не затримуємо автора переможного м'яча і слухаємо його інтерв'ю наживо.
Так, будемо слухати і почуємо, я думаю, емоції. Вітаю вас з перемогою, забитим голом. Ну, гол красень. Я, які думки були в той момент, коли, коли вирішили пробити з такої дальньої відстані?
Дякую за привітання. Такі думки. В, перші, в першому турі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять такий самий момент був, але його заблокували. Тренер казав, коли останній ігрок остається, не бити. Ну, як то кажуть, не послухав тренера, була впевненість. Добре прийняв зарані, вже розумів, що буду робити. Пробив, попав в гол. Дякую Богу, що так все вийшло.
Згадався гол, який ви забивали, здається, в позаминулому сезоні тут на цьому стадіоні, кубковий ворота «Динамо». Також він тоді був вирішальний один нуль. Який краще?
Для мене кожен м'яч забитий в ворота – це ну, неймовірно. Вони в нашому чемпіонаті дуже тяжко даються нам забиті м'ячі. Я в тому сезоні говорив, в цьому говорю. Ну, тому кожен гол дуже важливий для команди. Ми працюємо на команду і саме головне, що перемогли, заробили три залікових бали. Рухаємося далі.
Можливо, цей найкрасивіший.
Можливо, я так ще треба його подивитися, тому я тільки бачив завершальну стадію, як м'яч в сітці, а не бачив ні польоту, нічого. Можливо, і краще, ну, краще і в плані по плотності, по, по силі, то сильніший, напевно, можливо, і найкращий гол на, поки що в прем'єр-лізі.
Два тури, три очки у Оболоні – дуже непоганий результат. Чотири, я перепрошую. А, так, так, я хотіла сказати чотири нічия в першому турі. І як зараз відчуваєте, що пройшла перебудова під орудою Антоненка?
То все добре, виконуємо те, що від нас требують. Як і стараємось перенести його все на поле, як бачите, поки що все виходить. Тому все добре. Розуміємо тренера, і він розуміє нас, тому рухаємося далі, будемо далі радувати наших вболівальників і Збройні сили. Дякую їм також.
Дякую за ваш коментар. Студія, ось такий емоційний Сергій Суханов. Власне, після переможного голу і результату матчу з Олександрією чекаємо тренерів.
Не послухав, не послухав тренера, але я думаю, тренер не проти в цьому випадку.
Абсолютно точно. Ну, ми такі удари Суханова, дуже тішуся насправді, земляк мій з Сумщини, з Охтирки, хлопчина, п'ятий м'яч його в У П Л, а от він запам'ятовувався протягом сезону попереднього ударами, не так багато забивав, багато бив. Натренувався?
Ну, якщо так взяти по минулому сезону, я, ми сиділи, переглядали, і я згадував гру з Ворсклою на виїзді в Полтави, де людина тільки переходила центр поля, а в першому таймі зразу бив зі всіх позицій. З кутового, з центра поля. Він шість ударів, від нього все йшла небезпека і удари. І що мені сподобалось коментар, як він сказав, тренер робить зауваження, ти останній гравець, можна обрізатись. І там, але він б'є. Він сказав, я бив, б'ю і буду бити.
Макс, є...
Хочеться,
є... <clears throat> Продовжуй.
хочеться відмітити його зарядженість на гол. Так, тому що я також був присутній на тому матчі в Полтаві. Я пам'ятаю, це перші хвилин там п'ятнадцять-двадцять до тривоги було. І дійсно я гравцям своїм говорив, подивіться, от в Оболоні Суханов вийшов на гру, так в нього очі горять, дійсно хоче забити гол, б'є з усіх позицій. У мене таке відчуття, що він навіть брав м'яч, ставив біля воротаря в воротарський, коли біля їхнього воротаря, каже, давайте я буду по воротам навіть звідси. Тому вітаємо з таким чудовим.
Володь, ну ми, ми тебе тоді в цій грі, до речі, чули. Я тобі хочу сказати, твої підказки, як ти кричав, розступайтесь, хай б'є.
Я кажу, хай, хай б'є, хай б'є, хай б'є.
Центр поля переходить, дай йому бити.
Ну, слава Богу, нам тоді не залетіло, а тут, а тут уже дочекався він.
А, а я би хотів ще, а я би ще хотів привітати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тому що в цій грі його удар заблокували. Він це заакцентував, заблокували. Ви представляєте, якби не було блокування цього удару?
Бач, е, а тепер, ні, тепер, як ми говорили з тобою, що, можливо, Оболоні на наступні ігри е, углові, кутові вони розігрують, можливо, не треба з прямих е, ну, подач бити по воротам, а може назад не треба відкидати Суханову, і він відразу буде з центра поля гасити.
Вже би шість очок.
Це наступна установка Олександра Антонова.
Ну, але... Але з другої сторони, ну, має людина хороший удар. Ну, я рахую, що в цьому моменті це не є дальній удар. В його випадку це як розстріляв воротаря з його ударом, розумієш? Типу, ну, як впритул.
Саме на
Слухай, я зараз згадав, Володя сказав, що він заряджений на удар. Я згадав, що за основною професією Сергій Суханов, він же електрик. Тобто зарядженість тут е- однозначно.
електрик. Заряд у нього присутній. Ну, ми можемо тільки порадіти такому голу, і за нього ми можемо порадіти.
І ще раз скажу, і як він сказав, плотність удара і польот. Недавно мені десь там вибило, я дивився швидкість там Роберто Карлоса, Аліїв ще, як ми грали в молодіжці, забив на чемпіонаті Європи. Швидкість е, польоту, знаєш, визначають там самі швидкі.
Угу.
Отут я тобі скажу, тут швидкість польоту було би цікаво, яка якби визначив.
Я оперативно підняв кількість ударів Суханову взагалі за попередній сезон. тридцять сім ударів – це всі, це не тільки за меж штрафного майданчика, і один гол. О, зараз, ну ось так він розпочинає сезон. Що у нього по голах буде в сезоні? Давай спрогнозуємо.
Два удари, заблокований і гол. Подумай.
Ну, ми, до речі, говорили про ось цю історію, що е, Оболонь, ну, за нашими якби гіпотезами, трошки відкатують до цих налаштувань Іващенка, коли команда дуже багато била за меж штрафного майданчика. В минулому сезоні всього один забитий м'яч у команди за меж штрафного майданчика. Це було в останньому турі. Груша забив. Весь сезон жодного м'яча за меж штрафного майданчика. Зараз в другому турі вони забивають.
Тобто ті голи всі Черненко, всі здалеку забивав поза минулий сезон.
Угу. Так, так, так. Там було шість.
Я ще хотів сказати, не, може він тренується, може Черненко його навчив бити, бо ці його красені голи здалеку.
І, і Черненка немає в заявці.
Я знаю сьогодні, в першому турі він був, а сьогодні він був на трибуні.
А що ж буде, коли вони вдвоєм будуть грати?
А, хто з них буде бити. Але, до речі, якщо взяти по дальніх ударах в сьогоднішній грі Оболоні, от якраз е, цей дальній удар був після стандарту, тобто це логічне завершення атаки, якщо не збереш м'яч. А в, по самій грі, ти знаєш, я не пригадую, щоб були дальні удари зі сторони Оболоні. І взагалі, якщо підсумувати гру, ем, більш справедливо виглядала би нічия, тому що Оболонь, забивши гол красень у виконанні Суханова, ну цей гол не є такий, як насправді логічним, якби то не той гол, який ти можеш бачити кожен день і в кожній грі. А моментів підходів, от е, хлопчина вийшов, е, як правильно, Фещенко, так?
Фещенко.
От Фещенко, коли, здається, Прокопенко його вивів, він в дотик був. Тут був більш такий логічний момент, де можна було на завершення. Ну, це вже був рахунок один нуль. А Олександрія своєю грою давила і також мав е, Жота, здається, момент, і могли зрівняти. От більш справедливо було б нічия. От по духу гри.
Окей, почули. Друзі, в обговоренні цього матчу ставимо крапку в цій студії. По завершенню заключного дня сьогоднішнього недільного програма «Футбол триста шістдесят», обговорення всіх матчів туру, які вже відбулися цього, зокрема, я вам нагадую, що VBET Ukraine, преміум партнер показу VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Ну і хто сьогодні буде сильнішим? Полісся чи Колос? Ми зараз вирушаємо на центральний міський стадіон до Житомира, куди вперше у цьому сезоні е, приїздить Полісся. Українська прем'єр-ліга вже матчі цього турніру були у цьому сезоні на цій арені. Ну а Полісся – це, скажімо так, житомирська прем'єра Руслана Ротаня як головного тренера Полісся. Е, давайте, Володь, з тебе почнемо. Вже от розуміємо кілька хвилин до старту матчу. Які очікування, які головні думки про це?
Ну, <clears throat> перед цим я сказав, що я е, ставлю більше на Полісся. Е, зараз, дивлячись на, на склад команди, е, можу вже не, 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 не прям з такою впевненістю сказати, що я вже ставлю на Полісся, тому що дуже багато ми бачимо змін. Е, один Михайліченко, так, і Кудрик залишились.
Е, голкіпера поміняв, там Волинець грав.
А, Волинець, так. Ну, тоді один Михайліченко залишився.
Тому <clears throat> мені навіть буде зараз цікаво подивитися на, можна даже навіть сказати, на інше Полісся, не те, яке грало в Єврокубках. Тому зараз навіть і не буду братися, старатися угадати рахунок, а просто хочеться подивитися за цим матчем і потім уже зробити висновки.
Окей, уточню лише, що е, ще Сарапій залишився із того матчу із Пакшем, тобто двоє.
Сарапій, так.
А у нас можливість вже у Житомир вирушати дуже оперативно. Катерина Годунова працює на одному з центральних матчів цього туру, і ми до неї звертаємося із запитом на найсвіжіші новини. Колего, розповідай.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, Руслан Ротань провів таку суттєву ротацію, але є й хороші новини в тому плані, що травмованих після єврокубкового матчу з Пакшем немає. Тож, в принципі, хлопці в хорошій формі. Єдине, що так, їх дійсно бережуть. А якщо говорити про Колос, то тут, на жаль, команді сьогодні не допоможе Бурда. Він після попереднього матчу з Кривбасом зазнав пошкодження спини. І також нагадаю те, що в Колоса так само в лазареті перебуває Ільїн, у нього пошкодження задньої поверхні стегна. І також мені повідомили, що от Бондаренко, попри те, що він у заявці, мало ймовірно, що він вийде сьогодні на поле, адже продовжує набирати ігровий тонус. Попри це, команда, скажімо так, нема в неї часу вкочуватися в сезон. Колоса, я нагадаю, те, що перші три матчі будуть в цьому сезоні проти команд топ шість, які завершили сезон, скажімо так, минулий дуже високо. Тож давайте послухаємо Олександра Демченка, півзахисника Колоса, як він налаштовується до вже другого матчу проти команди з минулого сезону з топ шість. Олександре, у вас такий дуже ударний початок сезону. Був Кривбас, зараз Полісся, потім Карпати. Всі команди потрапили в топ шість минулого сезону. Чи встигаєте відновлюватися і втягуватися в сезон, чи доводиться дуже швидко адаптуватися до всього, що відбувається?
Та, звичайно, встигаємо відновлюватись. Ну, тиждень часу є на від гри до гри. А те, що у нас такі суперники попались на в перших трьох турах, так це навпаки хорошо. Це, як на мою думку, це добре, тому що ти одразу включаєшся в ритм, одразу налаштовуєшся на сто відсотків. Хоча і з другої сторони тут неважливо, хто проти тебе грає. За будь-яку команду дають три очки. Тому, чесно кажучи, сильно на це не звертали уваги, і це на нас, ну, не впливало.
Минулого сезону ви провели обидва матчі проти Полісся, але сьогодні Полісся зовсім інакше, з новим тренером Русланом Ротанем. Можливо, можете якось щось, скажімо так, виділити у футболі Руслана Ротаня, що відрізняється від торішнього Полісся?
Е, ну, дивлячись на їхні єврокубкові матчі, один тур був з Карпатами. Ну, команда, в принципі, футболісти інші, але тренерський штаб, його малюнок спостерігається ще з часів Олександрії. Видно, що він хоче робити, і це особливо це інтенсивність його, це його переключення, це те, як він грає на атаку, на оборону. Ну, в принципі, нічого нового, не через те, що там він нас не може здивувати, а через те, що ми спостерігали в минулому сезоні за Олександрією, і, на мою думку, він хоче плюс-мінус зробити таке і у Поліссі.
А як готуєтесь до цього матчу, як налаштовуєтесь і чи, скажімо так, впливає той фактор, що Полісся все-таки ще грало один додатковий матч та єврокубковий і підозрюю, що дещо втомлене?
Ну, не знаю, чесно кажучи, так, це в якійсь мірі впливає, впливає десь на недовідновлення, але всі професіонали, всі якби розуміють, що вони роблять. Тому я думаю, можливо, це десь і буде впливати, але не думаю, що це в якомусь глобальному масштабі буде.
Друзі, ну і склад «Колоса» ми побачили після, під час включення колеги. Зараз на стартову одинадцятку Руслана Ротаня звертаємо увагу і ще раз констатуємо дев'ять нових футболістів у порівнянні із переможним поєдинком проти Пакша. Залишається у складі лише Сарапій, він із капітанською пов'язкою, а також Михайличенко. Ну і ви знаєте, я думаю, що якби не вилучення у Єврокубках, то, напевно, і Михайличенко підпадав би під цю ротацію. Ось така е, можливість є у Руслана Ротаня ротувати свій склад. І як це впливатиме безпосередньо на футбол, на результат його команди просто зараз будемо дивитися. Матч розпочинається вже дуже і дуже скоро. Наша студія добігає завершення, але у перерві коротко збираємося у цьому складі і обговоримо усе найцікавіше. Погнали!